Доброго вечора. Радий вас бачити тут, на моїй новій рубриці «Посиденьки з чайком». Тому сьорбую за всіх вас. Тому якось так. Сьогоднішню тему я вибирав сам, оскільки ще не встиг відос набрати в рілсах, особливо коментарів. Там є тільки один, який я помітив. Тому хотілося вам розповісти про Booking, оскільки моє життя доволі сильно пов'язане з подорожуванням зараз, хоч і не на дуже далекій відстані, але часто я потребую того, щоб знімати житло. І оскільки найлегшим та найвідомішим сервісом є Booking, я користуюся ним і вже доволі довго, тому що я встиг навіть набрати вже максимальний рівень скидок там, типу Genius 3. Це виріжемо. <laughs> І прикол в тому, що є багато таких штук, які ми навіть не знаємо, або є такі своєрідні підводні камні, коли ви знімаєте житло на Booking. Тому що зі мною це сталося доволі недавно і декілька разів підряд в місті Мец, про який є теж відос на каналі. Коротше, я знімав апартаменти, зняв апартаменти, але завжди так виходить, що я не знаю, коли саме я буду їхати у відрядження, тому мені приходиться знімати в той же день, в той же вечір навіть. І в чому прикол? Я його зняв, і коли ми туди поїхали, ми просто побачили нереально жорсткі кадри, тому що просто ви не можете собі уявити. Я надіюсь, що не видалив ті фотки, тому що я фоткав, щоб мати якісь хоча б докази. Там просто нереально одіяло, просто жовте з кров'ю, коричневі плями, диван просто нереально грязний був. Це було просто жесть. Тому нам прийшлося дзвонити в Booking. Ну, в першу чергу дзвонити, звичайно, господарю і казати: слухайте, тут у вас піздець, тому що там не тільки ліжко, там і ванна, і подушки, це просто там ніби хтось просто, вибачте, але не знаю, просто обригав все, обкакав все, <laughs> пісяв все. Це просто була жесть. Але знаєте, що мені відповіла сама господарка на цю тему? Сказала, ну, типу, окей, я можу вам відмінити, бо я знімав на 4 ночі, 3 ночі, але одну все одно ви маєте, типу, заплатити, тому що я не можу прийти забрати ключі і віддати, і повернути вам всі кошти, тому що в мене немає ніяких гарантій, що ви з'їдете. Бо вона каже, що в неї вже були такі випадки, що, типу, вона відміняла, і люди просто не з'їжджали.
Я такий, типу, я не згоден і так далі. Дзвоню в підтримку Booking. Дзвоню їм, вони кажуть так-то, так-то, вони будуть дзвонити та контактувати з власницею. І як завжди Booking, коли йдеться про фізичні особи, які здають апартаменти, вони просто вам кажуть, ми не можемо їх зобов'язати, ми не можемо то, ми не можемо сьо. Типу, вони взагалі ніякої відповідальності не несуть, нічого вам не допоможуть, тому забудьте про це. Якщо господар захоче з вас стягнути всю ту суму, він з вас її стягне, і ніхто вам не допоможе. Тому що зі мною це ставалося і не раз. І в той же вечір мені прийшлося шукати інші апартаменти. Я согласився, щоб мені скоротили термін, типу, тільки на одну ніч, там виходило 110 євро. Але я схитрив і відмінив ще й цю ніч і заплатив штраф тільки 75 євро, а не всі 110. Тому хоча б трішки мене це спасло. А зараз, за недавнім часом, на Booking почалися нові приколи. Почалися такі приколи, як після того, як ви бронюєте апартамент, вам присилають формуляр, щоб ви заповнили договір на короткострокову оренду, щоб ви заплатили гарантійний збір. Там є якийсь сервіс, я особливо не углублявся, що вам на вашій карті затримують, допустимо, з цим самим будинком, де я зараз, так вийшло, що вони запросили просто 1000 євро. З чим я не погодився, я позвонив в Booking, потім позвонив їм і кажу: слухайте, люди, ви просите контракт, посвідчення особи, ще й затримувати якусь гарантію, це ненормально, я вже оплатив повну суму з Booking. І так вийшло, що вони не захотіли мені відміняти, тому що я позвонив в підтримку, підтримка сказала, що вони з ними зв'яжуться. І коли вони з ними зв'язалися, вони кинули їм запрос, і вони його не прийняли, просто тупо не прийняли. Це найбільш жорстке, що може бути. Це реально було обідно, тому що, блін, я хотів вже знімати щось інше, брати готель і так далі, бо з апартаментами реально вже думав, що ну його в жопу, тому що дуже часто попадаються апартаменти або грязні, або постіль грязна і так далі. І тому мені не дуже хотілося вже це робити, хотілося вже взяти якийсь готель поблизу і все. Але все ж в кінці, після цієї розмови, мені не захотіли відміняти, але прислали всі інструкції, як попасти в будинок, тому вуаля, я зміг заїхати. Я думаю, що рум-тур цього будинку буде в відео про Руан, тому що я тут недалеко і хочеться піти ще в місто, зняти декілька кадрів для вас. І думаю, я теж змонтую якесь відео і буде щось цікаве.
Тому якось так, ось такий в мене досвід роботи з Booking <laughs> і використання Booking. Але були й приємні ситуації. Наприклад, одного разу я зняв апартаменти, і це було, якщо я не помиляюся, також в місті Руан. То господар, коли я прийшов на квартиру, я просто побачив знову безлад, постіль була не міняна, там, <laughs> типа, волосся повсюду, ванна не мита і так далі. Тому це було доволі, доволі, доволі погано. І мені прийшлося знову дзвонити господарю. Я подзвонив господарю, він сказав, що типу вибачте і так далі, тому що прибиральниця не встигла прийти, але не повідомила і так далі. Але це був найбільш адекватний з усіх власників, яких я зустрічав, тому що він взяв і сказав, що типу я вам повернув, типу, бо я вже думав, що лишитися там одну ніч, бо вже було пізно, і потім вже піти шукати щось інше на наступний день. Але господар сказав, що типу, давайте прибиральниця прийде, прибере. Я такий, окей, типу, вона й прийде, якщо є людина, може прийти поміняти постіль. Вона прийшла, поміняла постіль, але каже, вибачте, в мене немає всіх засобів, щоб помити ванну і так далі. Я знову зв'язуюся з господарем, і він такий, типу, каже, вибачте і так далі, давайте я вам поверну всі кошти, і можете залишитися вже цю ніч, типу, вибачайте за це, що так сталося, це вперше в мене таке сталося і так далі. Але це була реально адекватна людина, тому що вже одну ніч ми змогли там проспати, тому що нам поміняли постіль і трішки прибрали в хаті, як мінімум. Ми вже там вирішили не митися, тому що ванна була не в кращому стані. Жаль, що я тоді не знімав вже, ще не знімав вже. Та якось так. Тому досвід роботи з Booking доволі, доволі дивний, тому що на самому початку було прикольно, реально апартаменти були чисті, там ти приходив, в тебе там полотенечка, мило, це все дуже круто, ніби в готелі, але в тебе апартамент з кухнею, своя ванна і доволі великі розміри за сприятливу ціну, тому що, наприклад, ось цей будинок, де ми зараз, я його зняв на 4 ночі за 480 євро. Думаю, це ціна доволі, як сказати, сприятлива для цього. Я вже подивлюся, можливо, я виставлю відео з З оглядом цього апартамента тут. Може, його прикріплю в цьому ж відео, не прикріплю, а примонтую в це ж відео. Але не думаю, тому що я знімав це для того, щоб зробити відео саме з Руаном. Тому побачу, як я вже буду робити. Тому ось такий вам досвід використання Booking. І не знаю, це була ось така тема, яку я сам придумав, наболівши те, що сталося буквально 2 дні назад. І тому мені було цікаво самому про це розповісти і подивитися, що з цього вийде, як вам зайде, це не зайде. Тому буду радий вашим лайкам, коментам. І, звичайно, прошу вас закидувати теми для відео, тому що зараз тільки подивився в коментарях, є тема про відеомонтаж. Я якраз буду по ній знімати точно, тому що це для мене хороша тема, тому що я сам починаю з цим і починаю монтувати на iPad. А на iPad це можна робити декількома способами. Буде цікаво про це все розповісти. Тому дякую всім за перегляд. Чекаю вашої активності під цим відео, лайки, підписки та коменти. Чекаю також на критику, на поради, як можна покращити мій контент та розвиватися разом з вами. Тому до побачення та до зустрічі!